Радо вітаю всіх на нашому фестивалі проєктів. Радію, що зібрались усі великою шкільною родиною. Всі щасливі, і діти, і батьки, і команда. В наш час, коли світ дуже швидко змінюється, технології змінюють світ, люди змінюють світ. Дуже важливо, що наші діти не шаблонно мислять, можуть винаходити, шукають нестандартні рішення, і школа є тим середовищем, яке дає їм цю можливість. Тому будемо продовжувати, будемо працювати, щоб діти стали агентами змін у нашому світі.
Ми робили печеньку у фо- у формі рі- різних планет: Урану, Нептуну, Сонця, Зе- Землі, Сатурн. Ми їх поливали шоколадом і посипали їх е, кокосовою штр- стружкою.
Вітаємо! Наш нульовий клас представляє дітям про Львів в нашому проєкті. Протягом двох місяців ми навчалися, проходили вікторину, ліпили соленого тіста левів. І ще ми їздили на екскурсію центром Львова.
Вам буде цікаво переглянути наш атлас, у якому ми змогли все дослідити, все розказали, і діти своїми навичками, своїми вміннями змогли виготовити власний настільний футбол, а також створити такий крутий атлас, який буде пригодою і буде цікавинкою для інших.
Саме цю книжку можна дізнатися про Північну і Південну Америку. Тут можете перше розгорнути, розгорнути, тут п- буде писати любий друг, і можете прочитати, що ми перше робили.
Е, ну, насправді дуже сподобалося те, що тут зроблено все е, руками діток. От, ну, тобто вони е, отримують уявлення, як воно працює, що насправді усі, все, що зроблено в цьому світі, можна зробити легко, і вони можуть це зробити самі.
Це мультик про творчі професії. Ми їх малювали і, і писали сценарій.
Ми будемо саджати ось ці горщики, ось ці дуже гарні чудові квіти. Ми використаємо наш суперкритий, саме родючий чорнозем.
Це кошенятко. Ліпила зонтичок, потім приліпила вушка і хвостика.
Як це відбувається? Маркером ми малюємо водичку, сонечко, хмаринку і наливаємо до половинки воду. Вода ми приклеїмо до скла, воно все герметично. Вода починає випаровуватися, пар осідає на стінках, та, і потім воно виглядає, як ніби падає дощик. І процес відбувається знову, знову, знову.
Проєкт нашого класу четвертого А про створення безпечного простору для дітей внутрішньо переміщених осіб. Цей ідея цього проєкту зародилася в нас е, спонтанно. Е, мета нашого проєкту – це е, залучення і інтеграція дітей, соціалізація дітей внутрішньо переміщених осіб у львівське середовище і інтеграція їх е, завдяки якихось заходах, спільних е, часопроведеннях разом з нашими дітьми. Отже, проєкт «Моя безпека» навчив нашу дітвору бути відповідальними за своє життя і здоров'я. Ми спілкувалися із поліцейськими, відвідали пожежну частину, спілкувалися з пластунами, які нам, нас вчили самозберігати своє життя та здоров'я. Також мали дотичну справу із шкільною медсестрою та психологом. Сподіваюся, що безпека дітей від сьогодні буде і в їх тендітних рученятах. Нехай безпека буде і в нашій Україні. Слава Україні!
Цей фестиваль – це така підсумкова подія. Працювали ми над проектами два місяці, деякі діти навіть понад два місяці працювали, і була б зроблена величезна робота, обсягів якої так просто не видно, тому що діти йшли до неї крок за кроком. Чим цінні ці проекти, що починалася вся робота над ними з запиту дитячого. Тобто це діти працювали в своєму полі, в тому, що вони розуміють. Вони е, цікавились, хто цікавився історією, хто цікавився, можливо, корисними копалинами, чи фізикою, чи ще чимось. Вчителі великі молодці, вони пішли за дитиною, за інтересами дитини і створили цілу довжелезну подорож, довжелезну таку ґрунтовну мандрівку, де діти вивчали багато чого. І так, начебто ненав'язливо, просто щось досліджуючи, кудись ходячи на екскурсії, вони вивчили величезний, величезний багаж знань отримали. Тому це дуже цінно для нас.